Привіт, друзі! У нас сьогодні гарячий випуск, є новини, які ви точно захочете почути. Наші воїни звільнили центральну частину Новоекономічного і підняли прапор у селищі Удачне. Це серйозні тактичні перемоги, і зараз я розкажу, що це означає для фронту, бо щодня фронт змінюється і важливо бути в курсі реальної ситуації, а не лише слухати чутки. У самому Донецьку, де окупанти обіцяли людям райське життя, тепер справжні сварки за питну воду. А наприкінці ми розберемо новий фейк російської пропаганди, який виглядає настільки безглуздо, що смішно. Поїхали! Донеччина – найгарячіший напрямок. За минулу добу там відбулося найбільше штурмів, аж сорок шість. Ворог намагається прорватися у напрямку Звірового, Чунишиного, Новоекономічного та Родинського. Їхня мета проста – взяти в кільце українські позиції, але безрезультатно. Найважливіше – бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку вибили окупантів із центру Новоекономічного. Під наш контроль повернули майже два квадратних кілометри. Це означає, що ворогу буде набагато важче рухатися далі, і ми тримаємо ключову точку. А ще селище Удачне на Донеччині вже повністю під українським прапором. Наші хлопці провели зачистку, знищили всі ворожі опорні пункти і підняли синьо-жовтий стяг над місцевою школою. Це не просто символіка, це реальний удар по логістиці та моралі окупантів. Це показує, що наші війська не просто обороняються, а впевнено повертають контроль над ключовими точками. Такі успіхи важливі не лише тактично, а й морально для всіх нас. У Донецьку ситуація з водою критична. Люди набирають воду з цистерни, яка стоїть на території дитячого садка, де мають бути діти. Інші місцеві обурюються. Ви берете воду, яка потрібна дітям. Конфлікти стають серйозними. Люди готові навіть застосувати насильство за пляшку води. І це в кращій столиці кращої республіки, як її люблять називати пропагандисти. Замість нормальної інфраструктури та забезпечення, звичайна вода перетворюється на розкіш, а життя людей – на постійне протистояння. Це яскраво демонструє, наскільки брехливими є обіцянки пропагандистів. Людям там реально важко виживати, і це варто пам'ятати, коли чуєте їхні наративи. Логістика та дороги. Сьогодні ворог знову намагається зірвати постачання українських військ на Донбасі, атакуючи ключові шляхи, по яких рухаються боєприпаси, вода і евакуаційні колони.
Контроль над цими маршрутами визначає, чи зможуть наші бійці вчасно отримати все необхідне для оборони та контрударів. Є траса Т нуль п'ять нуль чотири, яку ще називають «дорогою життя». У дві тисячі двадцять третьому саме по ній трималася оборона Бахмута. Сюди завозили боєприпаси, воду, евакуйовували поранених. І сьогодні росіяни знову намагаються її перерізати, бо розуміють, без контролю над цією дорогою рух військ і постачання стає майже неможливим. Ще одна ключова артерія в Добропілля – Краматорськ. По ній йде постачання українських військ у районі Покровська. Росіяни буквально полюють там на український транспорт, запускають еф пі ві-дрони, намагаються бити по колонах. Ситуація така. Майже всі шляхи до фронту під постійними атаками, артилерія, дрони, обстріли. Ворог намагається перерізати логістику, але зе ес у відповідають точково і миттєво. Наприклад, дев'яносто третя бригада «Холодний Яр» підірвала міст, яким користувалися росіяни. Наші запустили наземний дрон із вибухівкою, він заїхав на міст, а детонацію ініціював еф пі ві-дрон. Мосту – кінець. Оце сучасна координація та ефектний удар по ворогу. Саме такі точкові удари показують, як сучасна війна – це не тільки танки та артилерія, а й координація, технології та швидка реакція. Коротко ще про фронт. Лиманський, Краматорський та Торецький напрямки. На цих ділянках ворог намагається просунутися до стратегічно важливої траси Т нуль п'ять нуль чотири. Українські війська міцно тримають оборону, відбивають атаки на підході до позицій і не дозволяють ворогу наблизитися навіть на крок. Поблизу Лиману та Карпівки зе ес у контролюють кожен важливий вузол і продовжують вести точковий обстріл ворожих позицій. У районі Ступочок і Предтечиного, це Краматорський напрямок, українські війська зупинили спроби прориву ворога, утримуючи важливі висоти та транспортні маршрути. Торецьк, Щербинівка, Яблунівка та Полтавка – українські позиції непохитні. Тут бойові дії відбуваються точково, ворог не може створити значного просування. Це показує, що навіть там, де фронт не на перших шпальтах новин, українські війська ефективно утримують позиції і контролюють ситуацію. На Куп'янському напрямку ворог робить спроби штурмових дій у районах Куп'янська та Петропавлівки. Українські війська активно відповідають і не дозволяють просунутися навіть на невеликий відрізок. Північно-Слобожанський і Курський напрямки також під контролем зе ес у. Тут ворог намагається атакувати, завдає авіаційних ударів та артобстрілів, але українські позиції непохитні.
Південно-Слобожанський напрямок, Вовчанськ, Красне Перше. Українські війська зупиняють будь-які спроби ворога прорвати оборону. Навіть на тих напрямках, де ворог активний, українська армія демонструє дисципліну і професіоналізм. Це гарантує, що наступальні плани противника не вдаються. Оріхівський та Гуляйпільський напрямки повністю спокійні. Тут українські війська контролюють місцевість, а ворог навіть не намагається наближатися. Придніпровський напрямок. Ворог двічі здійснював атаки у напрямку Антонівки, а також завдав авіаційного удару по Миколаївці, але українські позиції залишаються непохитними. Тиша на деяких ділянках фронту дозволяє українській армії сконцентрувати ресурси там, де вони дійсно критично потрібні, і підвищує безпеку мирних мешканців. Сіверський напрямок. Ворог не просунувся, будь-які спроби атаки були відбиті ще на підході до наших позицій. Це ще раз доводить: українська оборона сильна скрізь, навіть там, де немає активних боїв. Контроль над територією – ключ до успіху. Війна змінюється прямо на наших очах. Якщо у дві тисячі двадцять другому всі говорили про битву артилерій, то зараз це вже битва дронів, адже на сьогодні вісімдесят відсотків ефективних ударів забезпечують безпілотники. Саме дрони дозволяють знищувати техніку та живу силу противника, коригувати артилерію і діяти швидко та точно, мінімізуючи ризик для особового складу. Дрони «Тайфун». Окремий загін безпілотних систем «Тайфун» активно працює на фронті. Ці дрони невеликі, маневрені і складні для виявлення противником. Вони допомагають паралізувати ворожу логістику, знищувати бронетехніку та завдавати точкових ударів без ризику для наших солдатів. Використання дронів демонструє, що сучасна війна – це не тільки танки та артилерія, а ще й технології, координація та швидка реакція. Втрати ворога. За даними Генштабу, лише за минулу добу ворог втратив понад шістсот двадцять окупантів, сім танків, дванадцять артилерійських систем, майже тридцять безпілотників різного типу. Ці цифри показують, що агресія Росії дорого обходиться, а українська оборона стає дедалі ефективнішою. Фейк дня – нібито знищення сімнадцяти бійців Азову та американської техніки під Глущенковим – черговий дешевий фейк російської пропаганди.
Російські ЗМІ поширили постановочне відео, де стверджують про ліквідацію сімнадцяти військовослужбовців Азову і двох американських бронемашин. Але кадри не підтверджують жодного бою. Немає слідів вибухів, земля і рослинність не ушкоджені, бліндажі цілі, обличчя загиблих закриті, а американська техніка взагалі відсутня. Ба більше, Глущенкове контролюють З С У. Пропагандисти навіть плутають Азов і третю окрему штурмову бригаду, намагаючись нівелювати наші успіхи і створити картинку перемог для російської аудиторії. Важливо вміти відрізняти правду від фейків. Кожен такий сюжет – лише спроба заплутати людей і посіяти сумніви. Отже, головне сьогодні. Найгарячіше на Донеччині, але ворог не досяг успіхів. Українські воїни звільнили Удачне та центральну частину Новоекономічного, життя під окупацією деградує, приклад Донецьк із постійними сварками заводу. З С У продовжують бити по логістиці ворога і знищувати його техніку. Російська пропаганда вигадує абсурдні фейки, але факти свідчать про одне – ініціатива поступово переходить до України. Головне – тримати стрій і вірити у З С У.